Вся Азія кинула Путіна. Китай забив на Росію. Пекін розвертається спиною до Кремля. Казахстан і Китай плетуть інтриги за його спиною. Імперія сиплеться на очах. Поки Р Ф загрузла у війні проти України, колишні партнери домовляються між собою, формуючи нові союзи з Китаєм, Туреччиною, Є С і навіть С Ш А. Центральна Азія більше не під Кремлем. Москва втрачає останні опори. Китай єдиний, хто ще тримав російську економіку на плаву. Тепер згортає співпрацю і відвертається. Остання надія Путіна розсипається, як пісок крізь пальці. Він їде в Азію просити лояльності, якої вже немає. А світ спостерігає, як друга армія світу перетворюється на геополітичного банкрута. З вами Зорислава Колеснікова. Це «Україна сьогодні». Усі деталі дивіться просто зараз. Китай забив на Росію, Пекін розвертається спиною до Кремля. І тепер навіть друг номер один відмовляється від російського вугілля. Найбільший покупець сировини, який роками рятував російську економіку від колапсу, різко скоротив імпорт, залишивши російську вугільну промисловість на межі виживання. Як повідомляє Центр протидії дезінформації, у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року експорт вугілля з Р Ф до Китаю впав на двадцять п'ять відсотків, а в другому кварталі одразу на тридцять чотири відсотки у річному вимірі.
У результаті вуглевидобувна галузь опинилася на межі краху, що вже визнають офіційно. Міністерство енергетики Російської Федерації попередило, що під загрозою закриття п'ятдесят першого підприємства зі ста сімдесяти дев'яти.
Для Кремля це справжній шок, адже саме на Китай припадала половина всього російського експорту вугілля. Але тепер навіть цей ринок закривається. Розворот на схід, яким так хизувався Путін, перетворюється на катастрофу на очах. Пекін більше не рятує Москву. Китайська економіка переходить на власні джерела енергії та альтернативних партнерів. Російські компанії тим часом захлинаються у боргах, кредити дорожчають, логістика ускладнюється, видобуток падає.
Економіка Російської Федерації платить високу ціну за збройну агресію проти України. Кризові тенденції у вугільній галузі лише підтверджують глибокі структурні проблеми економіки Російської Федерації, які посилюються в умовах міжнародної ізоляції та війни.
Росія залишається без ринків, без грошей і без майбутнього. Навіть Китай, який ще вчора називали стратегічним партнером, сьогодні відверто згортає співпрацю.
Крах неминучий, імперія сиплеться, а розворот на схід обертається новим глухим кутом для Кремля. Казахстан та Китай плетуть інтриги за спиною в Кремля, поки Р Ф загрузла у війні проти України і намагається втримати бодай якийсь вплив. Його колишні партнери домовляються за спиною Москви. Пекін і Астана підписали понад сімдесят угод на більш ніж п'ятнадцять мільярдів доларів. І жодна з них не проходить через Росію. Служба зовнішньої розвідки України повідомляє, Казахстан і Китай уклали комерційні контракти, які охоплюють енергетику, транспорт, металургію, агросектор і високі технології.
Розширення співпраці Пекіна та Астани підкреслює збільшувану роль Китаю в Центральній Азії та зменшення залежності Казахстану від російських маршрутів і енергетичного впливу.
Головний удар по Кремлю – це новий транскаспійський міжнародний транспортний маршрут, який з'єднує Китай з Європою в обхід Росії. Шлях пролягає через Казахстан, Каспій, Азербайджан, Грузію та Туреччину. Очікується, що вже за кілька років обсяги перевезень по ньому зростуть із нинішніх два-три мільйони тонн до десяти мільйонів тонн. Це пряма альтернатива російським логістичним напрямкам, і Пекін чітко дає зрозуміти, кому тепер належить Центральна Азія. У сфері енергетики сторони залучають китайські гіганти China Power, China Energy та China Huadian Corporation до розвитку відновлюваних потужностей і будівництва нової ТЕС. А корпорація Сі Ен Пі Сі допоможе модернізувати Шимкентський нафтопереробний завод. У промисловості Китай запускає автозавод у Алмати, де вироблятимуть Great Wall, Chery, Changan та електробуси Біт, а також металургійний проєкт Фінджан Хенван Investment. Це не просто економічна співпраця, це зміна геополітичного вектора. Астана демонстративно обирає Пекін замість Москви. Пекін діє тихо, але безжально. Він забирає у Кремля все – вплив, партнерів і транзитні маршрути. Азія кидає Росію. Кремль втрачає свої останні опори країни Центральної Азії та Кавказу стрімко виходять з-під впливу Москви, формуючи нові союзи з Китаєм, Туреччиною, Є С і навіть С Ш А. Руський мір розсипається, імперія Путіна тріщить по швах. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну регіон, який десятиліттями вважався зоною російського впливу, розвертається на захід і схід, але не в бік Кремля. Казахстан, Вірменія, Азербайджан і навіть Таджикистан більше не готові жити під тінню Москви. Директор центру Карнегі Росія Євразія Олександр Габуєв зазначив:
Розворот від Москви зумовлений страхом.
Путін ще намагається утримати ілюзію контролю. дев'ятого жовтня він прибув до Таджикистану на два саміти колишніх радянських держав, де, як завжди, говоритиме про міцні зв'язки. Але реальність зовсім інша. Більшість лідерів систематично дистанціюються від Р Ф з дві тисячі двадцять другого року.
Пекін уже став найбільшим торговельним партнером Казахстану та Узбекистану, фактично витіснивши Росію з економічної сфери. Керівник регіону С Н Д у банку Rothschild енд Ко Джованні Сальветті зазначив:
Росія тепер набагато менш помітна в Узбекистані. Китайці без вагань заповнюють цю порожнечу.
Поки Кремль втрачає вплив, Європейський Союз укладає стратегічну угоду з Казахстаном, Узбекистаном, Туркменістаном, Таджикистаном і Киргизстаном. Інвестиційна програма передбачає до дванадцяти мільярдів євро на розвиток транспортних маршрутів, енергетики та критичних мінералів. Свою партію розіграв і Вашингтон. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року президент С Ш А Дональд Трамп запросив лідерів Вірменії та Азербайджану до Білого дому після укладення мирної угоди між ними. Америка отримала ексклюзивне право розвивати шлях Трампа міжнародного миру і процвітання, що пролягатиме через Вірменію до азербайджанського ексклаву Нічхевань. Старша наукова співробітниця Лондонського інституту об'єднаних служб Емілі Ферріс наголосила:
Росія не завжди може демонструвати силу за кордоном, коли всі ресурси поглинає війна в Україні.
Китай все-таки остання надія Путіна. Китай єдиний, хто ще тримав російську економіку на плаву, почав згортати співпрацю і віддалятися від Москви. Фактично, головний партнер Путіна тепер сам натискає на паузу. Китай заробляє, Росія втрачає, і навіть друзі більше не вірять імперії, що тоне. Як довго Пекін буде рятувати Р Ф і чи стане це дійсно останнім шансом Кремля триматися на плаву? Дивіться далі у сюжеті.
Китай – головний партнер Росії, який допомагає їй тримати економіку на плаву та вести війну в Україні.
Что кричали? Кричали, что Китай молодец. <laughs> Китай молодец, Китай, ура! На китайском. На китайском.
Я рассчитываю на поддержание тесных контактов с президентом Владимиром Путиным в самых разных формах
继续通过各种方式同普京总统保持密切沟通，共同 引领中俄关系行稳致远。
на благо динамичного и долгосрочного развития китайско-российских отношений.
谢谢。
Але чи це так насправді? Адже водночас Китай заперечує, що продає Росії озброєння чи комплектуючі, а китайські банки припинили розрахунки з Росією через санкції.
Пары, тройки, десятки миллионов китайских солдат. Сейчас бы прям то, что надо, то, что надо.
А почему вы так считаете?
Почему нет?
Ну, почему? Вы, вы что, только считаете, солдаты должны гибнуть?
Почему нет? Ой, смотрю на Белгородскую область, думаю, как же нам не хватает китайской армии, народной.
А потенциалы? А потенциалы? Ну,
Очень часто мы слышим заявление от Китая, что а, Китай никогда не продавал вооружение России, и что Китай выступает за территориальную целостность Украины и хочет окончания российско-украинской войны.
Ще якихось три роки тому пропагандисти тріумфували, мовляв, нехай західні компанії йдуть, ми все будемо купувати в Китаї.
Мы сейчас купили чудесную совершенно китайскую машину, потрясающую.
Во много-много раз дешевле, чем те машины, которые мы покупали раньше. Я купила себе три пары туфелек Гуччи по две тысячи рублей каждая. Чудесная. Где-то в том же Китае, наверное, отшита. Надеюсь, что и у нас. Поддельное, разумеется. Я из принципа теперь покупаю только поддельное.
Що з цього вийшло, навіть коментувати не потрібно. Та сама китайська підтримка російської економіки вилилася в банкрутство російських виробників.
А вы посмотрите, на чем, например, бойцы ездят. Что, на машинах российского производства, да? М-м. Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте. Потому что он стоит немерено, ломается постоянно и запчасти сумасшедшие. Поэтому ребята ездят на китайском. А вот сейчас мотоциклы нужны. Российские? Нет. Почему-то получается, да? Российских мало.
Российских нет вообще.
О чем и речь?
Нет, российских мотоциклов не существует.
А что это?
Кто не в курсе?
Российскую Федерацию, если брать экономический аспект этого вопроса, они используют просто как банальный рынок сбыта. То, то касается, что не касается, скажем, военно, военной промышленности, а вот гражданское машиностроение, оно практически, как говорится, помножено на ноль.
А Росія перетворилася на буквально сировинний придаток Китаю. До речі, дуже вдалу метафору видав голова Ем Зе Ес Лавров, назвавши Путіна ішаком Сі Цзіньпіна.
Гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина. Поэтому все программы зависят, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту.
По большому счету, все, что нужно с экономической точки зрения Китаю, это дешевое сырье. То, чего в Российской Федерации, к слову, довольно много. Это не только газ и нефть, но это и литий, это и лес, это и металлы довольно ценные, это тоже золото, собственно говоря. То есть все то, из чего потом в самом Китае начинают производить товары для всего мира.
Причому проявляється ця історія в абсолютно різних аспектах. У Піднебесній офіційно затвердили нові географічні карти, де деякі частини території Росії, наприклад, Великий Уссурійський острів, визнаються територією Китаю. Китайці по факту вже заселили величезні шматки Сибіру та перетворили територію на власні колонії.
Китайский дракон вряд ли останется в стороне, просто потому, что он имеет, кстати, исторические основания определенные на значительную часть нашего Дальнего Востока. И это факт.
Конечно, сначала э, был энтузиазм, постепенно он стал сходить, и впоследствии мы вообще все поняли, что Асино стало китайской колонией. Это просто-напросто рабовладельческое предприятие.
Рабовладельческая или тюрьма, как хотите, где ставят таких смотрящих, чтобы э, они держали в узде рабочих. Потому что возмущение-то все равно есть. Э, и рабочие выходили в Асино на акцию «Асино не Китай». И еще угрожают, они регулярно угрожают, что вы никуда в этом городе не устроитесь. Вот вам волчий билет. Так что сидите смирно и за свои пятнадцать-тридцать тысяч помалкивайте.
Они умеют очень хорошо ждать. И вот это вот умение ждать, это же как раз в том числе и про интеграцию китайцев на территории Российской Федерации. Это уже по большому счету, ну, по факту является аннексией. Даже более того, если вы обратите внимание, на некоторых китайских картах некоторые регионы эр эф уже <laughs> пишутся китайскими названиями. Ну, послушайте, а зачем для этого нужно объявлять войну там, да?
На російському Т Б вже показують ролики про те, як знайти чоловіка-китайця, а в російських школах і державних структурах активно вивчають китайську мову.
Разделяется на два лагеря. Те, кто хотят изучать, и те, кто скептически относится к этому и говорят, зачем нам китайский, мы никуда не собираемся ехать. Я им отвечаю очень просто, на самом деле. Говорю, я вас здесь учу не китайскому языку, а с помощью китайского языка заставляю думать головой. А это умение всегда пригодится.
Путін постійно намагається охарактеризувати відносини з Китаєм як міцну дружбу, але китайський Сі Цзіньпін буквально плюнув Путіну в обличчя, відібравши в Росії ту саму велику перемогу.
И вот вчера э, мой друг и председатель э, ка эн эр угощал меня такой уткой по-пекински. Честно вам скажу, там два кусочка таких лежат. Я думаю, я съем только один кусок. Ну, понимаете, да? Вот. Но не мог удержаться, съел и второй, <laughs> понимаете, уж больно было вкусно.
Китай и Россия, будучи основными театрами военных действий во Второй мировой войны, внесли решающий вклад в победу над фашизмом и тем самым заложили краеугольный камень в послевоенном мироустройстве.
Китай и Россия не являются ни друзьями, ни партнерами. И вот тут важно, как только у Китая появится достаточная мотивация, чтобы ограничить свое сотрудничество с Российской Федерацией, поверьте, он это сделает. У России, собственно говоря, нет другого выбора. Либо дружить сейчас с Китаем, либо, ну, все экономически, а как следствие и политический, и военный, и все другие коллапсы одновременно.
Виходить, Китай зовсім не допомагає Росії врятувати економіку або виграти війну, просто користується її слабкістю, щоб забирати її ж ресурси та посилювати свій вплив в Азії.
Остання надія Путіна розсипається, як пісок крізь пальці. Азія кинула Путіна. І тепер він приїхав просити лояльності, якої вже немає. Росія втратила авторитет, гроші і страх – ті три кити, на яких трималася її імперія. Що задумали центральноазійські країни за спиною Кремля? Чому навіть давні союзники відкрито дистанціюються від Москви? І чи стане цей візит до Таджикистану останнім приниженням Путіна на пострадянському просторі? Дивіться далі. Азія більше не з Кремлем. І це початок кінця руського міра.
Візит останньої надії. Саме так світові ЗМІ охрестили поїздку Путіна до Таджикистану, адже колишні союзники, а точніше сказати, колись васали, просто відвертаються від Росії.
У России даже по большому счету нет инструментов сильно поднадавить на своих центральноазиатских партнеров, которые якобы у них союзники и в О Д К Б, и в Таможенном союзе, и в ШОСе, и еще где-то. Но как бы сговорчивости там не прослеживается.
Зокрема, аналітики видання Bloomberg повідомляють, що давні союзники Кремля в Центральній Азії та на Кавказі налагоджують зв'язки з Китаєм, Євросоюзом, Туреччиною та країнами Перської затоки, прагнучи захистити себе від подальшої агресії Москви. Виною всьому напад на Україну. Так Путін фактично заявив, що готовий застосувати силу, щоби повернути будь-яку із територій, яка колись була під впливом ес ер ес ер. Але такі висновки західних ЗМІ далеко не безпідставні. Лідерство за прикладами поведінки з Москвою серед колишніх союзників сьогодні, звісно, показує Азербайджан. Відмова їхати на парад Путіна, пошук інших гарантів безпеки та, головне, пошук інших ринків міжнародної торгівлі – все це про сьогоднішню позицію Баку. При цьому не допомогли навіть зізнання Путіна напередодні. Мовляв, це його П П О наприкінці минулого року збило азербайджанський літак над Чечнею. Схоже, навіть такими заявами стосунки вже не врятувати.
По большому счету, впервые в истории такого постсоветского пространства мы видим, как страна, которая достаточно близка к Москве, как страна, которая достаточно лояльна, и страна, у которой похожий политический режим, которая не пошла по другому пути, условно, как Украина или Грузия при Саакашвили, как она, ну, действует не так, как было принято действовать. Да? То есть она публично критикует Россию и не просто критикует, а подкрепляет свою критику ответными действиями, похожими на то, как Россия действует с гражданами этой и других стран.
Про бажання жити самостійно дедалі частіше заявляють фактично відкрито країни Центральної Азії. Так, наприклад, кілька днів тому, виступаючи в ООН, лідер Киргизстану заявив, що країна тепер будуватиме міжнародні відносини без огляду на Москву.
Osiyoni Osiyoni shakllantirish jarayoni boshlandi.
Могу с уверенностью сказать, что сегодня начался процесс формирования новой Центральной Азии. Благодаря своей сплоченности, стабильности и растущей региональной идентичности она занимает все более прочное место в системе международных отношений как самостоятельный субъект.
Mintaqamiz o'zining hamjihatligi, barqarorligini, o'ziga xosligi bilan xalqaro munosabatlarda munosabatlar tizimida alohida.
Підкладають дров у багаття російсько-азіатських відносин і Сполучені Штати. Так, Дональд Трамп заявив про готовність відірвати від впливу Р Ф і ще одну територію – Узбекистан. Глава Білого дому анонсував домовленості, яких досягли представники великого бізнесу США із владою Узбекистану. Компанії вкладуть один мільярд доларів в геологорозвідку та розробку родовищ критично важливих мінералів в Узбекистані. Трамп також анонсував велику угоду між узбекистанським Airway і американською корпорацією Boeing. Угода, яка передбачає постачання двадцяти двох літаків, оцінюється у вісім мільярдів доларів.
Існує безліч напрямів, з яких Узбекистан та Сполучені Штати Америки можуть розширювати взаємовигідне співробітництво. Запевняю, я особисто гарантую успішність діяльності американських компаній в Узбекистані. Ми створимо усі умови, щоб американський бізнес почував себе впевнено та повною мірою користувався можливостями нашого ринку.
Сенсаційну новину напередодні опублікували і журналісти Reuters. Туреччина зможе покрити свої потреби щодо газу, тому скорочує імпорт із Росії та Ірану. Так Р Ф втрачає найбільшого клієнта, одного із останніх у Європі. При цьому забезпечувати себе Анкара збирається за рахунок нарощування виробництва та збільшення імпорту зі США.
Я думаю, что они могут растянуть этот процесс, они могут отказываться почастично, они могут замещать. Конечно же, Турция будет, как всегда, в стиле своей восточной дипломатии рубать этого, этот хвост по частям, либо есть слона по частям.
По частинах їсть слона і Піднебесна. Так Китай припинив постачання у Р Ф високоточного обладнання, про що вже відкрито заявляють російські виробники, зокрема власник компанії «Татпромстан» Ільдар Нурієв. Керівник же українського Р Н Б О Олексій Коваленко розповів, що зараз ведуться активні переговори між Пекіном і Вашингтоном щодо стратегічного зближення, що в результаті може мати катастрофічні наслідки для Росії.
Китай не спешит Поставлять э, те же продукты двойного назначения для России, которые Россия очень хотела бы и э, сильно нуждается. Это полупроводники, это комплектующие, это машиностроительные, машиностроительная техника, большие э, станки, которые используются для самолетостроения, это станки, использующиеся для производства боеприпасов, это составляющие для пороха и боевых веществ и, и другие товары, там, заканчивая плитками для, этих, для плитоносок для военнослужащих. То есть факти- фактически идет везде провисание.
Також Китай, уже спираючись на власні інтереси, вставляє Путіну палиці в колеса на шляху до газових альянсів Р Ф з тією ж Центральною Азією. З початку цього року спроби «Газпрому» будувати внутрішні газові мережі в цих країнах дивовижно зазнають невдач. Аналітики пояснюють, аж ніяк не без участі Пекіна.
Китай проявил свою незаинтересованность, артикулировал этим, и как-то все эти работы резко эм, начали тормозиться, и у них возникать определенные противоречия, как экономического, так и э, каких-то техническо-логических, логистических причин. То э, дороги не так строятся, то ГОСТы не те, то что-то еще не так пошло, э, то политическая воля немножко откорректирована в центральноазиатских странах, которые заговорили о том, что они бы сами не прочь поставлять нефть и газ в э, Китай без посредничества и помощи со стороны э, России, и объемов русских им не надо для этого, чтобы насытить какие-то свои доли в китайском э, газовом рынке.
При цьому звичайному спостерігачу може здатися, що ніякого розриву стосунків не відбувається. Лідери країн Центральної Азії періодично зустрічаються із Путіним. А як послухати роспропаганду, так співпраця взагалі тільки наростає. На думку аналітиків, головною причиною такої поведінки залишається питання мігрантів.
Очень серьезный фактор, который э, вынуждает Центральную Азию считаться с Россией и быть более мягкой даже в нынешней ситуации. Это то, что на территории России работают миллионы трудовых мигрантов. И это серьезно решает социальную напряженность в регионе, потому что когда возвратится это поколение э, в, в миллионы, например, Узбекистан это два миллиона, Киргизстан один миллион и так далее, а если оно возвращается в их страну, они не могут обеспечить доста- достойной работой и заработками, значит, получается, что в стране может возникнуть социальное недовольствие.
Однак, як тільки нові зв'язки із Заходом зміцніють і наберуть обертів, мігранти почнуть повертатися на батьківщину. Адже природа угод із західними партнерами не відкати та відсотки, а законне збагачення на рівні держави, а не окремих чиновників. І вибір, де жити у підсанкційній Росії чи у своїй країні із перспективами, більше не стоятиме.
Друзі, світ змінюється на наших очах. Союзники Кремля тікають один за одним. А руський мір тріщить по швах. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і написати в коментарях, чи вірите ви, що це вже початок кінця Путінської імперії. Далі буде ще гучніше, тож залишайтесь із нами.